А ви знаєте 6 напрямків гармонійного розвитку вашої дитини? Коли у вас народжується малюк, пам'ятайте, будь ласка, про те, що якщо ви робите перекоси в якомусь із напрямків і не додаєте в іншому напрямку, у дитини відбувається негармонійний розвиток і починаються проблеми з поведінкою, з розвитком, з мовленням, з іншими моментами. Тому завжди пам'ятаємо про фізичний розвиток, в якому ми займаємося балансом, мануальними навичками і рухливості. Далі емоційний розвиток, ми формуємо довіру до світу та створюємо емоційний зв'язок між батьками та дітьми. Далі це самостійність, вчимо дитину ходити на горщик, вдягатися і їсти до 2 років, все це можна дати дитині. Далі розвиток інтелекту, але не перевантажте дитину інтелектуальними знаннями, все даємо через фізичний розвиток в першому пункті. Далі, після 2,5 років вмикається бажання комунікувати і соціалізуватися, і вся ця соціалізація буде базуватися на перших пунктах, чи гарно ви їх пропрацювали, чи ні. І останнє – це моральний розвиток. Чи розуміє ваша дитина, що таке добро і зло? Чи багато книжок ви з нею прочитали? Чи проговорили ви з нею, як себе треба поводити в соціумі? І всі ці моменти дуже важливі. Приєднуйтесь до міжнародного проєкту «Усі діти генії» і розвивайте свою дитину комплексно в усіх цих напрямках.